Всім привіт! Сьогодні ми оглянемо не дуже приємну по темі гру, тож чутливим людям бажано не дивитись це відео. А ті, хто залишилися, запрошую вас в історію гри під назвою My Eyes Deceive. Гра є жанром психологічного хорору, де вас не лякають страшними обличчями чи скримерами. Тут ви поринаєте з головою у історію, лор та атмосферу гри. Вас будуть давити психічно і морально, щоб налякати. В My Eyes Deceive розповідається історія про дівчинку, яка закрита у підвалі, до якого приносить їжу її батько, з яким ми будемо спілкуватися протягом гри. Він робить це з ціллю, щоб захистити свою доньку від навколишнього світу, монстрів та вірусу. Саме тому ми і приймаємо ліки, що нам залишає тато, щоб ми не заразилися. Перший день починається з приймання ліків, пиття води, сніданку та душу. Після чого нам треба дочекатися, коли прийде батько. Поки ми чекаємо його, у нас є декілька способів себе зайняти. Можна покачати дерев'яного коника, полити рослини чи пограти на планшеті. Коли все ж таки тато приходить, з ним починається діалог. Він вітається з нами і запитує, чи приймали ми ліки, на що ми відповідаємо позитивно. Також головна героїня підмічає, що через них її знову клонить у сон. Після чого тато пропонує нам піти поспати. Але ми цікавимося, чи не міг би він нам розповісти якусь історію, яка трапилася назовні. І тато розповідає про те, як він сьогодні зустрівся із страшним чудовиськом, яке налякало його до чортиків, але йому вдалося втекти. Після чого він каже нам, що це і є одна з причин, чому нам не можна виходити назовні. Далі наша героїня дякує татові за захист, та він каже їй піти до ліжка. Але нас зупиняє батько, сказавши, що у нього є для нас сюрприз, і він дарить нам щоденник, щоб нам не було нудно. Після цього він нам бажає гарно відіспатися, після чого ми йдемо до себе у ліжко. У щоденнику наша героїня записує, як пройшов її день, про те, що тато подарував щоденник та розповів про небезпеку зовнішнього світу. Після чого ми все ж таки лягаємо спати. Нам сниться дивний сон, у якому всі стіни розлітаються по сторонам, залишаючи нас зі сходами до люку, підійшовши до якого ми і просинаємося. На наступний день ми повторюємо те саме: ліки, сніданок, душ та чекати на батька. Коли ж він все-таки приходить до нас, в розмові дівчинка питає, чи справді так важливо приймати ліки кожен день. І батько каже, що звісно треба, і що вони захищають тебе від можливості інфікування. Також тато нам каже, що сьогодні йому вдалося знайти достатньо ресурсів для виживання. Ще він каже, що зовнішній світ дуже небезпечний і також існують монстри, які імітують людський голос. Тому він просить нас вести себе тихо, якщо ми почуємо когось іншого, окрім батька. На що головна героїня запитує, а як їй дізнатися, що то є тато, а не монстр.
Через це вони вигадують кодове слово для розпізнавання, і слово це яблуко. Дівчинка цікавиться, що таке яблуко, і тато каже, що це дуже смачний фрукт, який вона скуштує, як тільки татові вдасться його знайти та принести. Після цієї розмови ми йдемо назад у ліжко, щоб зробити новий запис у щоденник. Дівчинка написала про розмову із татом, і також нам дають перший вибір у грі. Як виглядає зовнішній світ? В залежності від того, який малюнок ми оберемо, так і буде виглядати наш сон, але на його кінцівку це не вплине. Сам сон складається з походеньок, під час яких ми знаходимо те, що нам здається є яблуком. Коли ми піднімаємо фрукт, перед нами з'являється велике чудовисько, після чого ми прокидаємось. Третій день починається так само, але дещо сталося. На столі, звідки ми завжди беремо пакет з їжею, його немає, через що нам доводиться приготувати якусь стару їжу, яка завалялася в комоді. Після ранкової рутини ми знову чекаємо на батька, але в цей день він не прийде, тому нам нічого не залишається, як піти спати. Перед сном ми робимо запис у щоденник, де виливаємо наші переживання і страх, який викликаний самотністю. Далі ми лягаємо спати і ми знову потрапляємо у сон. У цьому сні нам доводиться довго розгулювати і знаходити правильні шляхи. Коли ми все-таки вибираємося з цього сну, нас перекидає на шостий день, що означає, що тати немає вже протягом чотирьох днів. Ми знову робимо ранкову рутину. Їжі знову немає, як і батька в цілому. Нам нічого не залишається, як піти спати. На цей раз під час написання нової замітки у щоденник перед нами повстає важливий сюжетний вибір. Через те, що батька немає вже декілька днів, дівчинка вирішує, чи приймати далі ліки, чи ні. Як першу кінцівку я оберу не приймати ліки, але ми ще повернемося до другої. Коли ми вирішуємо не приймати ліки і лягаємо спати, нам сниться сон, у якому ми розрізаємо ланцюги, та під час цього ми запитуємо самих себе, чи варто це робити, чи справді нам не потрібні ці ліки. Розрізання ланцюгів – це як вигляд того, що в нас розбивається уся довіра до нашого тати, і ми не хочемо робити те, про що він нас просив. Після чого починається сьомий день. Коли ми просинаємося, ми не приймаємо ліки, а одразу йдемо на кухню, де на столі бачимо пакет свіжої їжі, що означає, що тато повернувся. Після деякого часу ми починаємо діалог із батьком, де ми виражаємо свої переживання через його відсутність. Та коли він нас питає, чи приймали ми ліки, ми брешемо, і нам це вдається. В знак вибачення тато нам зробив сюрприз. Він просить нас прийти на кухню, де на столі ми бачимо яблуко. Нашій головній героїні воно дуже сподобалося. Після цього ми йдемо у ліжку, не роблячи замітки у щоденник. Через те, що ми не приймали ліки, ми не засинаємо, але чуємо, як люк до підвалу відчиняється і тато спускається до нас. Він підходить до нашого ліжка і питає, чи заснули ми. Далі ми чуємо, як він знімає штани, але це переривається дзвінком у двері, через що татові доводиться піднятися назад і відчинити двері.
Користуючись цим випадком, ми виходимо з підвалу і потрапляємо у дім. В одній з кімнат ми бачимо на столі лист з рецептом, у якому ми бачимо текст «Куплено п'ять штук снодійного». Так як дівчинка не знає, що це, вона саму себе і питає, що таке снодійне. На стіні біля столу висить лист, звіт поліції, про обшук цього дому через підозрілу кількість куплених таблеток снодійного, але їм нічого не вдалося знайти, тому цю справу вони в короткому часі закриють. Далі ми виходимо на вулицю і наші очі піднімаються вгору до сонця, і дівчинка питає, що за яскраве коло і чому мені так боляче на нього дивитися. Так і закінчується перша кінцівка. Якщо ж ми все-таки оберемо варіант довіри до тата і далі пити ліки, нам сниться вже інший сон, у якому ми постійно проходимо через наш підвал, і з кожним разом ланцюгів стає все більше, символізуючи про тверду довіру до нашого батька. На наступний день стається все те саме, але без брехні. Ми з'їдаємо яблуко і лягаємо спати. Нас перекидує аж на сто сорок сьомий день. Ми повторюємо рутину, їмо, миємось і розмовляємо з татом. Головна героїня питає у батька, чому її живіт такий великий та круглий. І на цьому гра закінчується. Ця історія справді дуже страшна. Дівчинка усе своє життя провела у підвалі і ні разу не бувши на вулиці. В першій кінцівці їй вдається втекти з дому, і я думаю, що її могли підібрати інші люди та допомогти їй. У другій ж кінцівці все набагато гірше. Від цього монстра та конченого так званого татка вона отримує від нього дитину. І що далі було, це вже залишається на наш роздум. Подібні ситуації і справді траплялися і, на жаль, трапляються по сьогоднішній день, і багато дітей через це страждають. До речі, історія, яку ми дізналися з цієї гри, дуже схожа на реальний випадок із Елізабет Фріцель. Якщо комусь цікаво, можете почитати цю історію. Ну добре, буду вже закінчувати. Сподіваюся, вам сподобалося це відео, ця гра. Якщо ви знаєте подібні ігри, пишіть про них в коментарях, і я зроблю на них огляд. Сподіваюся, до речі, що з вашим моральним станом все добре після цієї гри. Ну, не буду вже тягнути, дякую за перегляд і побачимось наступним разом.